Дійсно бачив росіян, для яких смерть це було як ізбавлення, як відпущення якесь, що вони все, помер і нарешті. От знаєте, от таке. Були навіть такі, які тільки чули дрон і просто спрацьовували на упреждення, тільки почув дрон, дістав автомат і застрелився. Ще не отримавши ніяких поранень, ще не пересвідчившись в тому, що він ударний. Можливо, це розвідник, можливо, це свій, або просто прилітає. Але він почув дрон, для нього з'явився привід да, для самого себе десь внутрі, що він не просто застрелився, він через дрон застрелився. Все, дістав рушницю і застрелився. Ну, тому тут, мабуть, відповідей багато і для кожного свої. Але швидше за все, це от умови життя і та загадка руської душі, коли вони живуть дуже хріново, дуже погано, ненавидять свою владу, ненавидять свою країну, але йдуть за цю країну, за цю владу вбивати і вмирати. Хоча знаючи, що вони з цього нічого не отримають, тільки смерть та каліцтво. Це от російська душа, мабуть.